In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Слухаю. Гаюс попросив принести книжку. Бестіарій Гвілема з Кембрії. Бестіарій? Я її вже давно не бачив. Книжка має бути десь у східному крилі, але не знаю, де саме. І схід... Отам. А, так. Чудово.
Хто говоритиме, ти чи я?
Ти вмієш говорити?
А ти проникливий. Ой, як приємно так потягнутися. І так, і так. Я сидів у скрині без руху, скоцюрбившись п'ятдесят років. А тепер можу розважитись. Лови.
Розважайся тихо. Дуже тихо. Ні. Через тебе нам обом дістанеться.
Серденько, тобі не соромно? Не зважай.
Ну все, годі. Ти залізеш назад до скрині і сидітимеш там, поки я не придумаю, що з тобою робити.
Оу, добре. Я згоден. Ну, як треба, то треба.
Залазь.
Обдурив.
Та не дурій ти.
Так. Ні. Не те, і це не те. А може, ні, не те. Не те. Ні. Ні.
Ні.
Ось тобі.
Тебе можуть побачити.
Та невже. Але ж я наводжу лад. Тут стільки мотлоху. Який розгардіяш. Тут роками ніхто нічого не складав. Ось поглянь. Всюди мотлох. Все, все годі. Я йду звідси.
Знайшов. Ні.
Ні.
Ні, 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 ні.
Ні. Ні. Нічого нема. Нічогісінько. Нічого.
Мерлін. Для твого ж добра можеш пояснити, що все це означає?
I really hope for your sake good explanation.
А я можу пояснити. Це весняне прибирання.
It isn't spring, and it certainly isn't.
Але ж зараз не весна. І тут точно не прибрано. Бо я щойно почав.
Yeah, you wait until I finish.
Зачекайте трохи, і я закінчу. Тоді можете їсти на підлозі.
You'll be able to eat your dinner off the floor.
Якщо захочете. Що там? Я подивлюся, а ви зручніше розташовуйтесь.
Майже знайшов. Вже тепло. Тепліше, тепліше.
Ні.
Мерлін, навряд чи тобі це пасуватиме.
Ось він.
Виходить, ти визволив гобліна.
Знайомий вираз обличчя. Це дуже погано, так?
Гобліни люблять бешкетувати, і їхні витівки дуже небезпечні.
Він не видався мені небезпечним.
Повір, Мерлін, метушливих гоблінів недостатньо приборкати, для них важливо лише одне – золото.
You'll need advice.
Гаус, мені потрібна твоя порада. Справа дуже важлива і делікатна.
Про кого йдеться?
Про мого батька.
I should warn you.
Попереджаю, якщо життя вам дороге, навіть подумки не смійте сміятися.
Father?
Батько?
Я за ширмою.
Втратити волосся він міг тільки через чари, поза всякими сумнівами. Це витівки гобліна. Його треба упіймати, поки він не утнув ще щось справді погане.
Ви бачили обличчя Утера?
Мерлін, як думаєш, що Утер зробить з тим, хто звільнив гобліна?
Треба його впіймати. Як діємо?
Поставимо пастку. А для цього нам потрібне золото, ціла купа золота.